Так, підтримую, звісно, він багато робить, він молодець.
Ой, вибачте, я не розбираю всі теми, на жаль. Тому нічого не можемо сказати.
Підтримую.
Дуже підтримую. У мене чоловік військовий. Да, підтримую і за нього, і любимо його всі. Да,
А ви підтримуєте головного?
Ну також, як чого його не підтримувати?
Да.
Він, по-моєму, все, що може, все робить в його можливостях, а те все залежить від того командування, що у нас такий безлад.
Ну, я ж кажу, у мене і чоловік військовий, і брат, і племінник. Все добре знаємо, хлопці теж його підтримують, Залужного. Хорошо відзиваються, але він один не зможе все вирішити.
Так, але я дуже змерзла, я піду. Добре.
Підтримую.
Чому?
Не знаю, мені кажеться, він людина на своєму місці.
Чи підтримуєте ви Залужного?
Звичайно, підтримую.
Чому?
Ну, він зробив багато що для України. Я був на концерті Калуша і елементарно Калуш, тоді, здається, був якийсь підпис Залужного. Збирали донати якісь, задонатили начебто 50 тисяч гривень. Я дуже вдячний нашому головнокомандувачу. Дякую.
Звичайно.
Ну, потому что отличный военачальник. Он мне дуже до вподоби.
Так, звісно. Чому?
Да, я не знаю. Чому? Ну, він уособлення всього українського війська. Тому ми
з ним ждемо перемогу, звісно.
Так, звичайно. Залужний найкращий.
Дякую вам. Гарного дня.